Харків – українське місто, спадкоємець спадщини стилю конструктивізму, архітектури двадцятих-тридцятих років. Архітектори прагнули осмислити формотворчі можливості нової техніки, її логічних доцільних конструкцій, а також естетичні якості таких матеріалів, як метал, дерево, скло. Держпром, палац будинків будівельників, палац культури «Металіст», район Харківського тракторного заводу, Х Т З, корпоративні будинки, найвідоміший з яких став будинок «Слово». Всі вони характеризують суворістю, геометризмом, лаконічністю форм і монополітністю зовнішнього вигляду. В архітектурі конструктивізм обстоює раціональну доцільність, економність, лаконізм у засобах вираження.
Використання великих скляних поверхонь дозволяє максимальне проникнення природного світла.
Прагнучи поєднати мистецьку творчість з виробництвом, конструктивізм відкидає декоративність, схематизує мову мистецтв. Держпром я б назвала батьком конструктивізму в Харкові.